Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І сьогодні вже 21 день челенджу 30 днів корисного харчування.
На сьогоднішній сніданок я буду готувати смузі боул із манго і бананом. І тут я трішки намагаюсь перемогти манго, бо в мене не виходить почистити його нормально. Хто знає, як правильно чистити манго, будь ласка, скажіть. Манго і банасі я нарізаю кубиками, готую до морозилки. Для цього рецепту краще підійдуть заморожені фрукти, через те, що нам потрібно досягти такої трішки в'язкої текстури, схожої на морозивко. Тож я заготовлюю їх з вечора і зранку буду готувати смузі боул. Заморожені фрукти я висипаю в ємкість, додаю за смаком шпинат і далі я буду все це блендерити, але щоб не рубати чистий лід, я даю трішки їм постояти, і потім мені вдається отримати таке приємне пюре. На колір, аромат і текстуру воно, на мій погляд, ідеальне. Я вже хочу його їсти, але трішки сервірую. Додаю арахісову пасту і взагалі будь-які ягоди за смаком або фрукти. В мене це лохина, єжевика та малинка. І навряд чи тут потрібні якісь коментарі, бо фрукти то є фрукти, то завжди смачно, тільки що вони трішки захолодні. Так виглядає мій набір продуктів для обіду. Готувати я буду рис з курочкою та овочами. Рис беру маленький круглий, в мене для суші, але то не обов'язково. І варю його, в принципі, як завжди, обсмажую попередньо трішки в олійці, підсолюю і 1 до 2 варю десь приблизно 15-20 хвилин. Далі починаю готувати м'яско. Я знов обрала філе зі стегна, тому зрізаю зайвий жирок і м'яско нарізаю невеличкими кубиками. Його буду одразу маринувати, щоб воно встигло трішки вібрати в себе спеції. Додаю чайну ложку чорного меленого перцю, чайну ложку часника і чайну ложку цибульки. Приблизно 25 мл соєвого соусу легкого. Потрібно все добре перемішати і відставляю, щоб воно набирало смаку. Ще підготую інгредієнти, які залишились, щоб в мене одразу було все під рукою, коли потрібно. Окремо я поріжу цибульку, частину білу і окремо зелену. І натру 2 зубчики часника.
Ще одразу взіб'ю яйця, нам потрібно 2 середніх яйця. Їх я потім буду перемішувати з замороженими овочами на пательні, але то трішки потім, бо ще потрібно приготувати маринад для курочки. Не дивлячись на те, що вона і так в спеціях, ще буде окремий соус, для якого нам потрібно 2 столові ложки меду, знову ж таки 25 мл соєвого легкого соусу, 2 столові ложки кетчупу без цукру, в мене просто різані томати, і десь мілілітрів 10 рисовий уксус, часник і все перемішую. І далі можу починати готувати свої овочі. Я додаю трішки оливкової олії, не знаю, можна, мабуть, і без неї, додала просто машинально. Викладаю десь приблизно 200-300 грам овочів і обсмажую їх до готовності. Коли овочі вже добрі, я їх трішки здвигаю, і в цій же пательні я буду готувати омлетик. Його просто виливаю на сковорідку і постійно перемішую, щоб він був такий кусочками, рихлий. Болтуня якась, не знаю, як воно називається. Потім тут же одразу перемішую все з овочами. Додаю білу частину молодої цибульки, трішки ще обсмажую і викладаю туди рис. Мені подобається, що цей рецепт можна робити і з вчорашнім рисом, вже звареним. За смаком додаю трішки соєвого соусу і трішки олійки. Пательня в мене така одна, тож я все перекладаю в кастрюлю і буду готувати тепер окремо м'яско. Його потрібно викласти на сковородку, розподілити і залишити десь приблизно на 4 хвилини, мабуть, щоб воно взялось, не заважати йому. На відео здається, що я його постійно мішаю, але то не так. Я даю йому полежати, відпочити. І потім, коли воно вже таке майже готове, я додаю маринад, який готувала, і чекаю, поки він набуде такої приємної в'язкої консистенції. Я вже не перший день готую рис з курочкою на обід або вечерю. І воно завжди так однаково звучить, рис з курочкою, але кожен день відкриваю для себе те, що цілком однакові за назвою страви, такі різні за смаком, і кожна закохує в себе по-своєму.
На вечерю я готую томатний орзо. З вчорашнього дня в мене залишились макарошки Різіні, тому сьогодні я вирішила їх задіяти також. Традиційно для себе підготовлю одразу всі інгредієнти. Трішки нарізаю цибульки, тру часник і ще тру трішки пармезану. Може бути любий сир. І ще в мене є томати в'ялені, і вони сюди також дуже гарно підійдуть. Готувати я все буду на пательні, додаю трішки олійки. В мене вийшло спочатку не трішки, я потім відлила. І одразу обсмажую цибулю разом із чесником. В обсмажену суміш додаю макарони, не питайте скільки, я не знаю, додавала на око. І все ще десь півхвилинки перемішую на пательні. І далі просто по черзі все додаю в'ялені томати, нут в мене консервований є, рублені томати, це може бути томатна паста або що. Ще додаю води і кокосове молоко, воно дасть такий трішки кремовий присмак. За смаком солю, додаю чорного перцю чайну ложку, орегано і паприку. Перемішую добренько, і під кришкою воно стоїть десь приблизно 15 хвилин. Потім додаю туди шпинат, перемішую і ще десь хвилинку-дві воно стоїть під кришкою. І все, це і весь рецепт. Я обожнюю такі рецепти, коли не треба багато готувати. Але при цьому вони дуже поживні і смачні, справді смачні. І це один з небагатьох варіантів, де я можу їсти нут і мені смакує. Тож на сьогодні це все. Дякую за увагу. Щиро сподіваюся, що вам сподобалось. І до зустрічі завтра. Пока!